Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про таку проблему, як вздуття і важкість у шлунку після їжі. Дуже часто ви пишете мені, що вас турбують такі проблеми, і я вас розумію, тому що така проблема була у мене також, але мені дещо допомогло. І я вам зараз розкажу, що. Ну, взагалі, дехто думає, настільки звикає до свого цього стану і вважає, що це звичка організму, але це не звичка організму, це сигнал організму про допомогу, що він, що йому зле, йому недобре. Так? І це, це у вас не тільки оце відчуття, так, здуття. Крім того, це інша проблема, це, це страждають всі органи, тому що їжа не перетравлюється, вона там бродить, і потім у вас вилізуть ще інші проблеми зі здоров'ям. От дехто думає, що достатньо пити воду і їсти правильно, але якщо кишечник ваш забитий токсинами, якщо там живуть паразити, то будь-яка дієта не дасть вам відчуття легкості. І є три речі, які важливо зробити, щоб вже допомогти вашому організму. Перше – це пити воду, живу воду, воду, насичену мікроелементами, очищену воду в першу чергу. Пити достатньо води, тобто тридцять мілілітрів на кілограм тіла, я завжди про це розказую. І, а, тому що без води ваш організм токсини не виведе. Друге, додати клітковину. Це є овочі, насіння, це є ягоди, е, можете додати, таку купити клітковину і додати, пити з кефіром чи з йогуртом, е, там по дві столові ложки, це теж буде вам допомагати. І дуже важливо їсти повільно, добре пережовуючи їжу. Не закидати цю їжу шматками, а добре, добре пережовувати. Тому що наше травлення починається ще в роті. О, це вже дасть вам результат. Буде менше здуття, буде краще самопочуття, легкість у животі. Але якщо ви це робили і результату не відчули, то можу вам порадити ще один дуже хороший засіб, який допомагає відновити мікрофлору кишечника, який допоможе очистити вашу печінку, який прибирає це здуття і важкість, знижує апетит, якщо він у вас підвищений, також рівень цукру, допомагає очиститися організму від зайвого, від шкідливого.
Якщо вас цікавить, що це за продукт, і саме оцей продукт допоміг мені, пишіть плюсик в коментарях, я дам вам всю необхідну інформацію. Зможу вас проконсультувати, ви вже вирішите, потрібен вам цей продукт чи ні. Ну, а якщо ви хочете ем, почути, які результати я отримала на цьому продукті, тому що це не тільки легкість е, і відчуття отакої легкості в організмі і очищення кишечника, це ще набагато більше результатів. Гортайте вниз на моїй сторіночці, там є мої результати. Почитайте собі. Якщо маєте питання, пишіть в приват, задавайте, з радістю відповім.